Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо використовувати основну властивість пропорції для розв'язування рівнянь. Давайте згадаємо, що ж є основною властивістю. Основна властивість пропорції – це добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І використовуючи основну властивість пропорції, можна знайти її невідомий член, якщо всі члени відомі. Знаходження невідомого члена пропорції будемо використовувати при розв'язуванні рівнянь. Виконаємо номер п'ятсот дев'яносто два і розв'яжемо рівняння. Х відноситься до однієї шостої, як три восьмих відноситься до нуль цілих п'ять десятих. Давайте запишемо так, як у нас. Перепишемо зараз цей запис пропорції, використовуючи основну властивість добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, у нас крайні члени – це х і нуль цілих п'ять десятих. Тому записуємо нуль цілих п'ять десятих х буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих х дорівнює помножити на три восьмих. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тепер праву частину ми можемо скоротити на три і шість, скорочуємо на три. Тоді тут залишиться один, тут буде два. І перепишемо зараз це рівняння. нуль цілих п'ять десятих х буде дорівнювати один помножити на один, це буде одна шістнадцята. одна шістнадцята. А тепер нам треба знайти невідомий множник х. Щоб знайти невідомий множник х, треба добуток розділити на відомий множник. Отже, давайте перепишемо нуль цілих п'ять десятих як звичайний дріб одна друга. одна друга х буде дорівнювати одній шістнадцятій. А тепер одну шістнадцяту розділимо на одну другу. Х буде дорівнювати одна шістнадцята ділимо на одну другу, і в такому випадку ми перший дріб записуємо, х буде дорівнювати одна шістнадцята треба помножити на дві перших. Скорочуємо два і шістнадцять, тут буде один, тут буде вісім, і ми отримаємо, що х буде дорівнювати одна восьма. Перше рівняння ми розв'язали, використовуючи основну властивість пропорцій. Зараз виконаємо друге рівняння. нуль цілих, давайте перепишемо, нуль цілих тридцять п'ять сотих відноситься до х, як нуль цілих сорок дві сотих відноситься до шести. Будемо використовувати, так, коли записана у нас ліва і права частина пропорції через дріб, будемо використовувати правила метелика. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Ось ми вибираємо зараз середні члени і обводимо крайні члени. І у нас утворюється метелик, прообраз метелика. Тоді нуль цілих сорок дві сотих. А тепер нам треба знайти, чому ж буде дорівнювати х. Х буде дорівнювати добуток нуль цілих тридцять п'ять сотих ми множимо на шість і ділимо на нуль цілих сорок дві сотих. У нас у чисельнику і знаменнику десяткові дробі, тому збільшуємо чисельник знаменник спочатку сто разів. І ми отримаємо тридцять п'ять і сорок два. Тепер можемо сорок два і тридцять п'ять скоротити на сім. Скорочуємо на сім, тут ми отримаємо шість, тут отримаємо п'ять і бачимо, що шість і шість можна скоротити. шість скорочуємо на шість, це буде один, шість скорочуємо один, тому ми отримаємо, що х буде дорівнювати п'яти. Як ви бачите, навіть використовуючи основну властивість пропорцій, не треба ще і добуток знаходити в правій частині. Ми використали знання скорочення дробів і отримали дуже швидко результат х дорівнює п'яти. Наступне, наступне розв'яжемо зараз третє рівняння у цьому ж номері. сім цілих три четвертих розділити на одну третю. Тепер сім цілих три четвертих відноситься до однієї третьої, як х відноситься до одної цілої п'ять тридцять перших. Давайте перепишемо зразу це рівняння і замінимо мішані числа неправильним дробом. Щоб перетворити мішане число в неправильний дріб, нам треба зараз виконати сім помножити на чотири і додати три. І в такому випадку це буде сім помножити на чотири – двадцять вісім, двадцять вісім додати три – це буде тридцять одна четверта. Отже, сім множимо на чотири – це буде двадцять вісім, двадцять вісім додати три – це буде тридцять одна четверта. Записуємо зразу дріб, мішане число в неправильний дріб. тридцять одна четверта. Треба розділити на одну треть. Ми отримаємо х, розділити один множимо на тридцять один, це буде тридцять один, і додати п'ять, це буде тридцять шість тридцять перших. тридцять шість тридцять перших. тридцять шість тридцять перших.
Записуйте уважно, щоб не помилятись, а тоді, щоб рівняння вийшло правильно. Тепер використовуємо основну властивість дробу. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Записали, х буде одна третя х буде дорівнювати тридцять одна четверта, тридцять одна четверта треба помножити на тридцять шість тридцять перших. Ми бачимо, що тридцять один і тридцять один скорочуються. тридцять шість можна скоротити на чотири, тому тут буде дев'ять, тут буде один. Отже, у нас утворилось одна третя х, одна третя х буде дорівнювати дев'ять перших. Або запишемо, буде дорівнювати дев'яти. А тепер у нас х можна записати, подивіться, вмісто одинички ми можемо записати х розділити на три буде дорівнювати дев'ять. Щоб знайти ділене, нам треба частку поділити на дільник. дев'ять множимо на три, і в такому випадку ми отримаємо х буде дорівнювати двадцять сім. Ось так, використовую основну властивість дробу, ми розв'язали з вами три рівняння. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних відеоуроках.